У Павлограді жінка на ім'я Галина вже кілька тижнів ночує просто неба. Деякі місцеві мешканці бояться виходити на вулицю через те, що вона часто вживає алкоголь і поводиться неадекватно.
Ми, працівники муніципальної варти, патрулювали вулицю Європейська, побачили, що жінка лежить біля дерева. Підійшли, запитали, потрібна ли вам, чи потрібна вам допомога медична. Вона відмовилась, але ми все одно викликали швидку, щоб її оглянули. Швидка сказала, казала, що в госпіталізації вона не потребує. Та саме ця жінка сказала, я нікуди їхати не буду, я відмовляюсь від госпіталізації. І вона тут знаходиться в алкогольному сп'янінні.
Мне уже так надоело это эти все боли, это все.
Мені вже так усе це набридло. Постійний біль, ці обставини. Люди дивляться на мене і звинувачують, що я сама винна, а я опинилася на вулиці.
Вот эти алкаши чокнутые, понакидали. Ну, понакидали.
Ви хоча б підійшли до мене і запитали, я встати можу чи ні.
А на меня орут.
Галина опинилася на вулиці після смерті чоловіка, який пережив інсульт. Пара не була зареєстрована у законному шлюбі, тому жінка не набула права власності на житло чоловіка і змушена була його залишити.
Прихожу с работы,
Повернулася я з роботи, а в нього вже піна з рота. Подумала, що стався інсульт. Це було в понеділок.
а у него пена с рта, обоссанная обосранная.
Він саме мав їхати оформлювати документи на протез. Усе вже зібрав.
Думаю, что-то нет, а у него инсульт схватил.
На столі лежала бритва, баночка для гоління.
И, наверное, с утра.
Я забігла до сусідів, викликали швидку.
Вот, а ему надо, это был понедельник, помню точно.
Приїхали лікарі, але у вену так і не могли влучити.
А ему в понедельник надо было ехать, ему ж ногу отрезали.
Кілька разів намагалися. Потім мене вигнали на кухню. Я сиділа там, курила.
Надо было ехать ему протез уже, документы все пособирал.
А коли повернулася, вже було пізно.
Жінка розповідає, що після втрати чоловіка почала вживати алкоголь. Через це залишилася без роботи. До цього працювала в приймальні. Тимчасово Галина переїхала до друзів, які надали їй дах над головою. Проте повністю її проблему це не вирішило.
Мне знакомые, шестнадцать знакомых, говорят, ты везде.
Спочатку мене прийняли знайомі. У мене було трохи грошей, я сама заробила одинадцять тисяч.
А знаешь, когда ты нужен?
Поки ці гроші були, мене ще терпіли. А як тільки вони закінчилися, одразу почали дорікати, знаходити приводи для сварок.
Ты знаешь, ты лучше никогда не И, и не говори, что у тебя деньги есть.
Тоді я залишилася сама і намагалася виживати, як могла.
У меня было одиннадцать тысяч.
Навіть по смітниках лазила, щоб знайти щось поїсти.
Я заработала.
Галина зазначає, що через проблеми зі здоров'ям швидка кілька разів надавала їй допомогу. Останніми тижнями жінка взагалі не може ходити через травму ноги.
Приїхала швидка, мене забрали на ношах і відвезли до лікарні.
Приехала сюда скорая. Забрали меня на носилки, на пододеяльников.
Зробили кілька уколів, навіть нічого не запитавши. Лікарі сказали, що проблема з нирками.
Забрали меня в скорую четвертую.
Біль був такий сильний, що я думала, очі з орбіт повилазять.
Привезли эти две стервы толстых идиоток.
Потім мене поклали на каталку і повезли на обстеження, зробили томографію.
Два укола впороли в задницу, не спрося ничего.
А далі відправили назад. І так я знову опинилася на вулиці.
А меня отправили с почкой.
У місті людям, які опинились у складних життєвих обставинах, надається соціальна підтримка. Та, за словами жінки, їй відмовили у такій допомозі.
Свет мира приходили женщины.
До мене приходили з організації, пропонували допомогу. Принесли їжу, питали, чи отримую я пенсію.
Они туда предлагали. Они тормозок принесли.
Я відповіла, що до пенсії мені ще далеко, і на цьому все закінчилося.
Но пенсию получаете?
У мене немає грошей навіть на ліки, треба відновлювати ногу.
Я говорю, мне до пенсии это другие ворочки.
Але кому потрібна людина без копійки?
Все.
У житті так не буває, це тільки в казках пишуть.
И отрубалось и все.
Галина каже, що має дітей, але нині живе сама.
Сына нема, убила, а дочка на Дальний Восток.
У мене було двоє дітей, син і дочка. Сина вже немає, він загинув на війні під Бахмутом. Його підрозділ потрапив під обстріл, він був командиром.
У меня двое детей, сын и дочка. Танька и только. А?
Мені сказали, що його вбили, але я досі не можу добитися правди й офіційного підтвердження.
Ну, он пошел воевать. И мне сказали, его убили под Бахмутом.
Донька живе на Далекому Сході.
Их было семь человек.
Мешканка будинку поруч з місцем ночівлі Галини розповіла нам інше бачення ситуації. Вона стверджує, що жінка має родичів у нашому місті, які могли би про неї подбати. Але, на її думку, саме через теперішню поведінку Галина опинилась на вулиці.
Я парализованная, вот, хожу, собираю, щоб покра- прокормитися. А в неї діти все є, і вона тут об- мужиків позбирає і бухає там. Ми оце їмо, їй щось дамо поїсти. Лю- Чоловіка то жалко, голодний. А вона нічого, нічого, а тоді то їй погано як стане, вона не встать нічого не може. Отправить би її куди, нікому вона не надо.
Попри пропозиції допомоги від знайомих та соціальних служб, Галина відмовляється її приймати. Намагаючись упоратись зі своїм болем, жінка вживає алкоголь та залишається на вулиці. Ситуація з Галиною дуже непроста, бо тут переплелися особисті трагедії, втрата житла, залежність та проблеми зі здоров'ям. Фахівці радять у подібних випадках одразу звертатися до соціальних служб та благодійних організацій. Там можуть надати не лише дах над головою, а й допомогу з лікуванням та оформленням документів. Без цього вибратися зі складних життєвих обставин досить важко. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.